Лють, гнів, злість, агресія – ті відчуття, які за останні роки нам дуже знайомі. Людина, яка роздратована та у гніві, має порушення периферійного зору і бачить все як у тунелі, а саме вона не помічає багатьох деталей і стає менш уважною і ефективною. Є багато професій, для яких це особливо важливо, навіть такі як водії, лікарі, люди, які працюють на різному обладнанні, люди, які розраховують, роблять розрахунки. То як же справитися з цими відчуттями так, щоб це було безпечно і для людини, і для оточуючих? Є декілька порад. Перша. Відчуйте оцю злість, відчуйте це відчуття і спробуйте оцінити по десятибальній шкалі від 1 до 10, де від 1 до 3. Так, я роздратована, але поки що в порядку. Від 4 до 7 я роздратована, і я навіть більше злюсь, але при цьому я контролюю себе. Від 8 до 10 я готова вже зірватися. І коли ви будете себе оцінювати, ви вже перейдете з емоційного стану в логічний і трохи заспокоїтесь. Це була перша порада. Друга порада. Зупиніться в моменті та порахуйте в зворотньому порядку від 10. 10, 9, 8, 7. І так до одиниці. Коли дойдете до одиниці, зробіть 5-6 глибинних повільних вдохів і видохів. І ви набагато міцніше заспокоїтесь. Третя порада. Як же справитися з гнівом, злістю, роздратованістю? Майте при собі камінь витримки. Це, до речі, може бути любий предмет. Головне, щоб він був приємний вам на дотик. Наприклад, якось такий. І коли ви в приступі цього гніву, ваша увага перейде на оцей камінь витримки. Трохи його потримайте в руках та постискайте, і ви набагато швидше заспокоїтесь. Бажаю вам гарного психічного, емоційного та фізичного здоров'я.